І от що скажу відразу: у вбивцю Парубія, якого нам показали, не виходить повірити. Хоч силуй себе, хоч крути з різних боків, не складається. Це виглядає як абсурд. Не дивний, не дивний випадок, не злочин афекту. Це щось зовсім інше, підготовлене, виставлене, змонтоване. І я назву з десяток параметрів, чому в це не віриться. Перше. Син підозрюваного, за словами, воював пліч-о-пліч із Парубієм по ідеях. Патріот, націоналіст і Парубій, патріот, націоналіст, людина Майдану, людина фронту держави. Якщо цей батько помста справді шукав винного за смерть сина, логічно було би звертатися до тих, хто не мінував Чонгар, хто кидав людей у Бахмут без шансів, а не до побратима ідей. Мати того Лемберга сказала простіше: це як убити сина вдруге, от і все, бо місцева логіка тут не працює, навіть абсурдна логіка не працює. Це суперечить і здоровому глузду, і навіть театру абсурду. Друге, роль батька в житті сина. Друзі і знайомі говорять, його не було. Весілля кот і по тому. Уся біографія, да? Мама, мама, мама. Як із такої порожнечі народжується помста за сина, ще й проти того, хто ідейно з сином був поруч? Це не просто сумнівно, це звучить як неможливо. Третє. Техніка злочину. Звідки у неспритного і неграмотного, так як його подають, зброя? Купити бойовий пістолет навіть в Україні не похід у кіоск. Зброя, логістика, маршрут, самокат, маскування – це не експромт. І на фоні цього орієнтування поліції на двадцять п'ять-тридцять років, коли кадр зовсім інший. Де синхрон? Четверте. Самоговор. Уявімо на хвилину. Пройде два тижні, місяць, рік, і він скаже, що збрехав, що зіграв, що домовилися. А справжній убивця тим часом стирає сліди і зникає. Що робитиме слідство? Як пояснювати суспільству, що вся картина трималася на словах людини, якій з першого дня не вірили? Порожнеча. П'яте. Е, обмін. Е, він сам озвучує логіку. Обміняйте мене на наших. І тут ми врізаємося в стіну. Міняти погано, не міняти ще гірше. Е, будь-яке рішення мінус державі. А головне, публічно будується конвеєр. Хочеш квиток у Росію? Вбий українського політика, зізнайся, сядь у СІЗО, дочекайся обміну. Для будь-якого дегенерата і фанатоїда це індульгенція, це інструкція, і це смертельно небезпечно. Шосте.
Журналістська тиша. Там, де зазвичай копають із лопатою, раптом порожньо. Питання, які лежать на поверхні, не ставляться. Версії, що кричать, не досліджуються. Чому? Втрачати бронь? Не всім за шістдесят і не в усіх довідки. Печаль не як закид, а як діагноз системи. У найкритичніший момент кудись зник критичний інстинкт. Сьоме. Протокол і державність. Стефанчук на похорон приїхав, Офіс президента – ні, жодного офіційного слова, жодної публічної заяви від Кабміну, жодного останнього слова від імені держави. Вперше, щоб так ховали екс-спікера Верховної Ради, людину, яка об'єктивно вписана в історію країни і давно демонізована Росією. Це не просто помилка етикету, це демонстрація ставлення, не наш, чужий ментально, інший шлях. Так не буває в державі, яка себе поважає. Є протокол, є пристойність, є людська і державна гідність. Восьме. Репутація влади, нескінченний присмак справи Шеремета, кварталівщина у погонах, показові викриття без презумпції невинуватості. Кожен такий кейс підсилює недовіру. Коли в історію з Парубієм заходиш із цією пам'яттю, довіра падає до нуля. А без довіри будь-яка офіційна версія там як картковий будиночок. Дев'яте. Політична арифметика. Якщо вбивця самотній месник, який плутає ворогів і друзів, чому його наратив так ретельно вбудовується у вигідну рамку? Чому в потрібний момент з'являються потрібні слова про обмін? Чому лінії, що мали б розходитися, складаються в картинку, яку легко продати телевізору? Десяте. Мотив. Усе, що нам показали, не дає відповіді, не пояснює, не переконує, не тримається, ба більше множить питання. Чим довше він говорить, тим більше питань. Ситуація не прояснюється, а абсурдизується. І це найнебезпечніша ознака, коли правда не наближається, а віддаляється із кожним брифінгом. Зробимо крок уперед і гляньмо у дзеркало. Якщо держава не здатна дати гідний протокол проводів для третіх осіб у табелі про ранги, це тріщина в державності. Якщо слідство збирає справу на самоговорі, це тріщина в праві. Якщо публічний простір приймає конвеєр обміну через убивство, це тріщина в моралі, а з тріщин складається провалля. І ще одне дзеркало. Злорадитися, що президент образився на критику дві тисячі дев'ятнадцятого. Дитсадок. Якщо образа сильніша за державництво, це не просто слабкість, це небезпека. Президент мав бути, мав сказати, мав визнати велич моменту і велич людини, яку проводжають, навіть якщо політичні шляхи не перетиналися. Особливо тоді. Тепер петля назад, вбивця, якого нам показали. Я не суд і не прокурор. Я кажу лише про недовіру до картинки. Бо там, де має бути логіка – дірки, там, де має бути мотив – штучність.
Там, де мала би бути тиша державної поваги, глуха пауза. А пауза в таких моментах звучить голосніше, ніж будь-які промови. І фінал теж дзеркальний. Якщо держава хоче, щоб ми вірили, вона має діяти так, щоб віра була можлива. Відповіді замість сюжетів, докази ж замість самоговорів, протокол і гідність замість дріб'язковості. Бо інакше ми отримуємо те, що маємо. Абсурд, який прикидається правдою, і правду, яку змушують виглядати абсурдом. Пам'ятаємо Андрія Парубія, державника, пластуна, коменданта Майдану, людину, що тримала хребет країни. Вороги його вбили, але пам'ять не вб'єш. А до всіх, хто сьогодні грає в підміну понять, просте запитання. Де, в якому місці я не маю рації? Поясніть, доведіть, покажіть. І зробіть це швидко, бо, бо з кожним днем абсурд росте, а довіра падає. І країна без довіри довго не тримається. Все інше – лише шум. Нам потрібна правда, і протокол, і відповідальність. Тепер.